Океан досліджений лише на 5%. Океан – це одна з найбільших загадок нашої планети. Людство дослідило лише 5% світового океану, решта залишається невідомою. Для порівняння, поверхня Марса вивчена краще, ніж дно океану на Землі. Великі глибини, екстремальний тиск, темрява та холод ускладнюють дослідження. Дослідження океану вимагає дорогих технологій, таких як підводні апарати та роботи. Навіть у досліджених районах ми відкриваємо нові види тварин, рослин та унікальні геологічні структури. Океан містить ключі до розуміння кліматичних змін, еволюції життя та нових ресурсів. На дні океану є гігантські гори, глибокі западини та навіть підводні вулкани. Дослідження океану може допомогти знайти нові ліки, джерела енергії та зрозуміти минуле Землі.